А так все тут. Ну, все це до, до азовське, і трішки азовського, трішки студентського. Це моє улюблене.
Мгм.
Він казав, епічненьке фото. Це наш зайчик, він у нас тридцять першого грудня народився. Ну, армійські, це ще до, до армійські, це ще студентські роки. Це всі хлопці, на жаль, загинули. Дуже бігати любив. У нього, як щось не виходило, як нерви, як він казав, то це він на півмарафон десять кілометрів, двадцять пробігав <laughs> таким чином. Це у нас вдома в нього в кімнаті. Навіть не знаю, коли він це селфі робив. Це моє одне з улюблених. Він тут такий світлий-світлий. Дуже багато людських трагедій. І це наш Дід Мороз. <laughs> А це медаль зняли з якогось мертвого русака за взяття Києва. А це мені хтось з хлопців просто цей написав, і якраз це фото так ми собі скомпонували.
Мгм.
Це собаки. Він казав, так добре, що є собаки, вони такі теплі, з ними так тепло спати. Я тепер до собак особливо вдячність. Я котяча мама по житті собача, а зараз в мене просто.